Коли ти говориш, там, та не існує ніякої проблеми, ти маєш розуміти, що з точки зору психології трошки в цей момент відбувається процес знецінення, коли, наприклад, вона тобі говорить, що для неї це важливо, а ти говориш, та немає взагалі ніякої проблеми, та що ти, прориваємося. Тобто краще, мабуть, так не говорити, просто тому що вона тоді відчує, що він мене не розуміє. Тобто для мене це важливо, да, нехай це дитяча позиція, нехай це дитяча травма, нехай це дуже інфантильна якась моя поведінка, нехай для мільйонів людей це взагалі не буде проблемою, але конкретно мене це зачепило. У мене дружина вчиться на психолога, і вони постійно говорять таку прикольну фразу, я від неї почув, що типу, ми в групі, в груповій терапії, коли знаходимося, ми потрапили в травму один одного. Це коли, наприклад, у одної людини якась травма є психологічна, і у іншої людини, то плюс-мінус така сама, і вони зачепилися цими травмами. І коли ми розуміємо, що інша людина, наче от дурню нам говорить, от просто от, от єрунда повна, ми розуміємо, ну як чоловіки, ну там нема проблеми. Коліжанка на роботі сказала щось про е, нашу там кохану людину, і оце для неї це супер проблема, все, тепер вона вся на нервах. Ми думаємо, та це ж єрунда, а для неї це конкретно важливо, це її там якась психологічна травма чи якийсь момент, комплекс, що завгодно. Ми маємо розуміти, що те, що проблемою не є для нас, для неї може бути проблемою, і нам потрібно до цього ставитися з певною повагою. Тому що якщо ми розвернемо ситуацію на сто вісімдесят градусів, і, наприклад, в шлюбі чоловік говорить дружині, слухай, у нас ну, мало сексу, мені дуже не вистачає, ми там раз в два тижні займаємося сексом, ну, мені дуже мало, у мене, ну, там, у нього вища сексуальна конституція, ніж такий ритм. А вона говорить, та що, не, не проблема, типу, та немає ніякої проблеми, мені вистачає, що ти там, та прорвемося. Тобто, що відбувається в цей момент? Тобто вони не чують один одного, і якщо вона не почує його в цьому питанні, він в кращому випадку буде там мастурбація, порнографія, а в гіршому далі потім буде хтось інший. І тому важливо розуміти, що те, що для нас не проблема, для іншої людини може бути проблема, нам важливо це не знецінювати. І нам важливо спробувати подивитися на ситуацію очима іншої людини, навіть якщо нам здається це дитячою, дурною позицією. Тобто навіть якщо ми думаємо, ну я б так ніколи не зробив, для мене б це не було проблеми, я б вирішив її ось так, я б не звернув уваги, я б забув би. А уяви собі, що, наприклад, для тебе конкретно це тебе ранило. Уяви, що конкретно ця ситуація для тебе була тригерною. Як би ти тоді себе вів? Як би ти хотів отримати підтримку від своєї коханої людини? І коли ти дивишся на ситуацію очима ось такими, то буде зовсім інша твоя реакція.